Чого?
Та щас питаю.
Ага, не нервничайте.
Доброго дня.
Добрий день.
Чорнобайська єдина поліція, моя фамілія Гонтар. Придіть, будь ласка, посвідчення водія, ваше реєстраційний талон.
Яка причина зупинки? Згідно 35 статті.
Згідно 35 статті, є підозра, що водій даного транспортного засобу керує транспортним засобом без посвідчення водія.
Ну да.
Вам зрозуміло?
Така ось підстава є, що в мене його немає.
У мене є підстави вважати.
Надо пред'явити їх.
Давай показати посвідчення.
Я вам ще раз кажу, посвідчення водія, ваше реєстраційне, я вам оголосив причину зупинки. У мене є підстави ваш, га?
У мене є воно. Ну є воно в мене.
Ну пред'явіть, будь ласка, я ж вам нічого не кажу.
На, згідно з 32 статті, чого ви Згідно 32 статті, чого ви перевіряєте?
Пред'явіть. Що-що? В смислі чого?
Ну яка підстава перевірки документів?
Згідно 35 статті закону України про нас 35-ї.
А 32-ї?
Я вам ще раз, ось моє посвідчення.
Ні, ну це зупинка, да.
Ось моє посвідчення.
Гонтар Олександр Миколайович.
Да. У мене є підозра, що даний водій керує без посвідчення водія. Вам це зрозуміло? Пред'явіть, будь ласка, будете їхати далі. Я ж не кажу там щось там сверхъестественно. Не переживайте, все добре.
Не переживайте, конечно, ви ж такі робите, щоб не переживати. Тільки ти й роби і жди. Господи, щоб не переживати.
Угу.
Мгм.
Та не переживайте, все добре. Все, щасливої дороги.
Реєстраційний дивитися не будете?
Треба.
Ні, ну то ви ж казали, вам треба.
Ну, пред'явіть. Я ж вам причину зупинки сказав, яка. Думав, що переверніть. Да я не буду брати. Все, щасливої дороги.